Неймовірна Ірина Гергель сьогодні долучилась до нашого ефіру. Відаюча Ма, раді вітати вас сьогодні на нашому каналі. Будемо з вами сьогодні розмовляти на цікаві духовні теми, які дійсно таки хочеться, щоб в 2026 році їх було іще більше, і ще більше людей цікавилися духовністю, своїм розвитком і так далі. Пані Ірино, які головні енергетичні або духовні тенденції ви бачите, ви відчуваєте для людства в 2026 році?
Намасте, намасте, дорогесенькі мої світлячки, прекрасні мої люди. Ви знаєте, мабуть, духовний розвиток, він тільки починає набирати оберти. Тому що все, що я спостерігаю, це тільки ще початок, це тільки переналаштування. Навіть, початок ми вже пройшли десь якійсь певній мірі, але далі ми повинні переналаштуватися на якісь нові інструменти. Тому для людей в духовних, в енергетичних системах будуть певні такі моменти, з якими ми повинні на які ми повинні будемо налаштуватися і переналаштуватися. По-перше, потрібно зрозуміти, що буде великий обвал старих наративів. І будуть руйнуватися якісь образи, які раніше були для вас, нібито ви тільки свято в це вірили і не думали, що може бути по-іншому. А зараз буде все по-іншому. Дуже багато буде чого доруйновуватися. І людство починає бачити вже і не тільки в нашій країні, в нашій країні це особливо, ми як лакмусовий папірець, воно дуже показово. Втрачають віру у зовнішніх рятівників, типу держави, ідеології, корпорацій, гуру і всіх останніх. Люди починають розуміти, що ті всі рятівники, які хотіли врятувати, ще ніхто нічого не врятував. І тому це досить така з точки зору Калі-юги, епохи Калі-юги, це очищення через розчарування. Люди спочатку розчаровуються, а потім вони почнуть шукати свої внутрішні наративи. Тому, по суті, це буде нормально для 26-го року, ми далі будемо розчаровуватися і будувати якусь свою систему. Далі, що ще дуже важливо, що у 26-му році більше буде внутрішньої дисципліни. Люди зрозуміють, що не можна просто так проскакати на одній ніжці і раптом якийсь рятівник прийде і всіх рятує. Чи раптом я сьогодні зроблю два рази йогу, там підніму ногу, і в мене все вийде, я буду вже здоровий. Так не виходить. Люди зрозуміють, що потрібна дисципліна, і це найперше внутрішня дисципліна. Тому ви в собі потрібно її карбувати вже сьогодні. Більше будуть люди спостерігати, більше слухати, більше розуміти. І люди почнуть розуміти, що вони втомилися від того, як багато всього люди, які приходили, розповідали, вони досить поверхнево тільки знали знання. Ну, типу, духовного маркетингу якогось. Людина приходить, розповідає, а насправді глибини в ній немає. І люди почнуть прозрівати, розуміти, що там це тільки досить поверхньо. Різні обіцянки, типу, пробуджу вас за 21 день, підніму енергію кундаліні за 2 дні. Це все фейк. Так не може бути. І люди почнуть розуміти, що це все було неправда, не можна зробити це, і почнуть шукати справжні істинні знання. Поверхневої езотерики будуть позбавлятися, тобто люди підуть в глибину у 26-му році, і це досить хорошо. Тому в знання вам потрібно буде все одно повернутися. І ще одне, у 26-му році поглибиться практика з родом. Чому? Тому що то шукали весь час якихось космонавтів, то інопланетян, хто відкіля ми прилетіли, з якої планети, все хотіли, щоб ми відкілясь там прилетіли, щоб хтось ми були на якійсь неземній цивілізації. Але ми повинні зрозуміти, що наш рід і коріння, вони тут, і вони дадуть нам глибину. Тому у 26-му році буде дуже великий інтерес до землі, до пам'яті наших предків, до нашого коріння. Тому тема роду буде вже не містичною якоюсь, а суто психодуховним інструментом для виживання. Ну і, звичайно, загостриться тема війни і миру. Без них нікуди, це не тільки з нашою країною, а й з іншими країнами, тому що відбудуться деякі передислокації, і в війну можуть вступити у 26-му році інші країни ще. Тому <clears throat> це і якби і зовні, і всередині оця війна, вона буде мати великий, ну, такий, велике загострення. І всередині себе війна буде, в кого вона є, вона буде процвітати, і людина буде шукати миру. Так і зовнішньо ця історія буде продовжуватись. І ще один момент – це про тіло. Вийде в 26-му році, люди зрозуміють, що ми все-таки, поки ми тут в фізичному тілі і ми є певна фізична величина, то потрібно з цим тілом працювати. Тому всі, хто працює з психосоматикою, всі, хто працюють з йогою, з медитаціями, із різними практиками для тіла, вони зрозуміють, що це дуже важливо. Дихальні практики дуже вийдуть, до речі, пранаями популярними стануть, тому що в тілові все залишається, і люди зрозуміють, що воно не терпить обману, воно хоче теж жити, працювати і допомагати душі бути тут і виконувати свій кармічний обов'язок. Тому У нас, до речі, загострення буде багато аутоімунних, нервових і гормональних криз у людей. Тому ці всі дисципліни, такі як аюрведа, пранаяма, йога, простий режим дня, робота з гунами, це все дуже важливо буде в 26-му році.
Пані Ірино, дуже дякую вам за цю відповідь. Ну, я думаю, що дійсно таки от 26-й рік він буде робити величезний поштовх для духовності.
Так.
Отже, з якими внутрішніми викликами люди стикатимуться найчастіше в найближчому майбутньому?
Угу. От хороше питання. З якими внутрішніми люди будуть стикатись викликами?
Так,
Деякі вже я перечислила, але от скажу ще таке. Знаєте, який буде один із найглибших викликів для людей внутрішній? Люди почнуть шукати себе, а хто я? Це можна назвати такою фразою розпад ідентичності, тому що ми раніше думали, що ми там я мама, я тато, я професор, я повар, я там блогер, да? Статуси якісь собі приписували. От у 26-му році, а це теж, до речі, ведичні знання. Хто йде в ведичні знання і хто їх вивчає, для того не буде ніяких секретів. Там все написано, ми це на курсі проходимо цілий рік. Так от, я не закликаю вас бігти до мене на курс, хоча, якщо захочете, то прийдете. Я про те, що люди, сама свідомість людини, вона почне себе весь час запитувати, а хто я? Хто я без оцих ролей? А хто я десь там далеко в глибині себе? Тому буде руйнуватися ця історія, і старі образи більш не працюватимуть, а нові тільки почнуть формуватись, тому що потрібно ж себе ще знайти і зрозуміти, а що таке душа, а що таке дух, а як це? Ну, тобто піти в глибину цих знань. Тому для тих, хто піде в знання, це буде легкий прохід. Для тих, хто будуть дуже важко себе шукати, в тому році, хочу сказати, найбільше, я зараз майже не веду консультації, тому що я просто не встигаю. Але ще в тому році я вела, і 25-й рік був глобально, практично можна було навіть не запитувати людину, яке вас питання тривожить. Тому що всіх було одне питання: а хто я, а куди мені йти, а який мій шлях? Воно ще це питання наростало в тому році. Тому в цьому році це буде прям така духовна точка росту. І потрібно буде <clears throat> готуватися до цього, тому що хто не готовий дивитися в порожнечу, а це буде порожнеча, тому що там, всередині себе, спочатку треба знайти свою порожнечу, щоб побудувати себе далі. В того будуть великі проблеми, тому що будуть люди стикатися з залежностями, з агресією, з різними ідеологіями, до яких вони будуть чіплятись. Тому потрібно йти всередину себе з шляхом знань. Що ще може бути? Які кризи може бути? Звичайно, будуть Такі, я б їх назвала страхом тиші і страхом самотності. Багато людей не можуть витримати внутрішньої тиші, а це потрібно цьому буде вчитися, тому що це знову про внутрішнього себе. Дуже багато людей бояться бути самими, а це теж <laughs> дуже важливо, тому що спочатку ми повинні знайти себе всередині себе, а потім вже спілкуватися з іншими людьми. Мені іноді пишуть люди, які говорять, от, мені говорять, що в мене відкрилися дари. Я от прямо хочу всім зараз ці дари роздарувати, хочу всім допомагати своїми дарами. Я всіх застережую, поки ти сам себе не знайдеш, поки ти не будеш кріпкою, сильною опорою всередині себе, ти не можеш людям нічого дати. Тому спочатку працюємо з собою, своєю внутрішньою тишею, своєю внутрішньою самотністю. І <clears throat> ті, хто це зможе зробити, ті зрозуміють, що там лікуються і травми, і болі, і непрожиті втрати за допомогою знань або хороших учителів. <clears throat> З чим ще може зіткнутися людина? З внутрішнім конфліктом. Знаєте, який він буде внутрішній конфлікт? Це правда і неправда, тому що до цього часу багато людей залишилося, які не хочуть йти по стороні правди, вони все-таки пробують десь якби прослизнути між краплями дощу, але дощ буде вже тепер дуже сильний. Тому вся неправда буде вилазити, і весь негатив буде лізти. Тому краще з самого початку навчитися говорити правду, і <clears throat> ви тоді для вас, тоді ви станете в такому стабільному стані. Тому що далі вже вона буде відкриватися, ця неправда, ще з більшою і більшою. Ви бачите, що навіть на рівні державності вона відкривається, а людей буде те саме. Тому конфлікт правда-неправда може виникнути теж. Ну, хронічна напруга. Я нікуди її не відкидаю, звичайно, тому що особливо в нашій країні люди втомлені, люди виснажені, дратівливі, емоційно втомлені. Тому можуть бути багато в кого проблеми з сном, втрата радості. Але це все абсолютно спокійно за допомогою практик, те, що я говорила на початку, і постійної практики із різними видами йоги, пранаями, медитацій, все це допоможе вам позбутися цього всього.
От у мене є ще питання, насправді, більше про людей. Чи готове саме суспільство от до цих всіх змін, які можуть відбуватися в 26-му році, і до сприйняття масово духовного розвитку?
Я не думаю, що всі готові, на жаль. Готові ті, хто готові. Я не знаю, як навіть по-іншому сказати, тому що, на жаль, великий процент людства ще до цього часу спить, воно десь в якихось ілюзорних своїх снах, воно закопалося і думає, що за нього щось хтось вирішить, а за вас ніхто нічого не вирішить. Поки ви не станете цим великим, хорошим суспільством, а для цього повинно бути масове вже не тільки пробудження, пробудитись потрібно було раніше, а потрібно вже йти в знання і це робити. На жаль, я не думаю, що всі готові до цього. Тому й будуть і депресії, і розчарування, і війни, і ще багато чого нам потрібно буде пережити. Але світ такий, він не може масово відразу всіх пробудити, всім відкрити очі, тому що люди цього не хочуть зробити. На жаль.
Ну що ж, рухаємося далі. І от, на вашу думку, можливо, були у вас якісь видіння, якісь бачення, особливо під час вашого ретриту. Які події 2026 року можуть вплинути в цілому на світ? І чи були якісь у вас видіння, відчуття, знову ж таки, про головне, про ситуацію в Україні?
Ну, коли я була в Індії, я їхала спеціальним завданням. В мене була, я не знала, чи я його виконую чи ні, тому я його тримала при собі, і в мене було, ви знаєте, що в мене був місяць з Картикеєю, ми робили мантру до Картикеї, і ми зрушили великий, великий пласт в суспільстві оцієї чорноти, який порушився, тому що ми відкривали чорноту всередині нашої держави. І я зрозуміла, що щоб зараз воювати, не воювати, неправильно сказала, щоб захистити нашу країну і відсунути цю чорноту з наших кордонів, яка йде зоні, потрібна і більша сила. Тому, будучи там, я хотіла отримати підтвердження того, що чи я правильно думаю. Я ще, будучи в Києві, зрозуміла, що це велика енергія, а я говорю саме про енергію, тому що ми називаємо богами цієї великої енергії. Це велика енергія Шиви, тобто, як би ви його не назвали, яким іменем, але воно йому дано, ми його так і називаємо, як ми знаємо. Ця енергія руйнівника, нечисті повинна допомогти нам, тому що Шива, він завжди за дхарму, тобто за наші закони, чесні закони, за нашу землю. Хто йде по справедливості, тому допомагає. Хто йде по адхармі, по несправедливості, того він буде руйнувати. І от я їхала туди з цим завданням отримати підтвердження, я його отримала. Воно було дуже цікаво, я отримала його і з допомогою самого Картикеї, де я, коли зупинилася біля його монументу, біля алтаря, то коли почала читати мантри, на цьому За цього алтаря на ньому стояла желізна чаша, яка підскочила, я не знаю, яким чином, і підскочила вверх, і скочила на кам'яну підлогу, і почала хилитатися і дзвонити. І я зрозуміла, що мене Картикея, до якого вже ми читали мантри, почув, і я зрозуміла, що ми виконали свою історію. І коли я запитувала, чи правда, що тепер мені потрібно йти до його батька Шиви і говорити з ним, і просити в нього допомогу, то саме в цей вечір, коли я пішла купатись в океан, а вже було зовсім захід вечора, і сонце заходило прямо в океан, і вже ні дощу було, вже і сонця майже, тільки воно вже половина зайшло. Я коли повернулася, подивилася на берег, а на самому березі, а там на тому пляжі, де я була, буквально поряд, коли я приїхала, я побачила величезну на горі, величезну статую Шиви, неймовірної краси. І саме на небі з'явилася величезна подвійна веселка, яка опиралася прямо до Шиви. Я зрозуміла, що ми все робимо правильно. Тому до українців, хто хоче і допомогти нам, а нас повинно бути багато кожного дня о 6:30 ранку у мене на YouTube-каналі на моєму у нас продовжується тепер мантра до Шиви. Спеціально ми робимо деякі речі. Ми запускаємо велику енергію правої сторони. Я її весь час допомагаю запускати, тому що саме так потрібно робити, щоб ми зупинили цю війну, допомогли бути справедливості і виконати нашу дхармічну роль нашої країни. Тому для нашої країни я побачила там дуже багато. І я вірю в те, що ми зможемо разом зробити дуже багато, об'єднавши свої зусилля в мантрах, молитвах, у волонтерстві, у розумінні себе, в перебудові своєї свідомості. Для нас, українців, розвиваються величезні перспективи. Головне, щоб ви йшли послідовно і не зривалися з цього. Тут важлива послідовність. А в <clears throat> глобальній системі цього світу подій буде в 26-му році досить багато, тому що буде переформатування глобального порядку. Можливі будуть якісь міжнародні ситуації, такі не дуже комфортні. Я так бачу, що десь можуть почати виникати локально війни. Можливо, навіть, що Ерефія може розпочати ще в іншому місці війну.
Також будуть виникати інші союзи на рівні політичних союзів. І будуть регіональні центри невеличкі створювати свої якісь маленькі комуни. Тобто замість чогось великого можуть починати виникати, наприклад, і в нашій країні, я це бачу, може вже почати виникати невеличкі регіональні центри, які один одного підтримують, так легше втриматися. І тому такі системи будуть створюватись невеличкі. Буде економічна турбулентність, певно, тому що прибудова ж на цифру йде, і вона нікуди не дівається. Але в той же час може знижуватися довіра до фінансових різних інструментів у людей. Люди теж починають прозрівати, тому може бути навіть така тенденція до якоїсь нестабільності фінансової системи і в якійсь мірі навіть почнеться боротьба із цією системою. Не тільки в нашій країні, а в народові взагалі. Люди почнуть щось розуміти, що гарантій ніяких немає. І люди починають менше в це вірити, тобто в банківські системи і все. Тому почнуть, власне, самі пробувати якось адаптуватись. Тому і будуть створюватись якісь інші такі невеличкі комуни і системи, щоб, якщо що, то можна було вижити. Також я думаю, що буде багато і в нашій країні, і поза нашою країною, поза цим люди зрозуміють, що потрібно мати свої землі, і будуть, скоріше всього, землі скуповувати, тому що зараз ніхто вже не надіється, що там буде як, а коли в тебе є шматочок землі, якась грядка, люди будуть мати розуміння, що вони можуть вижити, бо ніхто вже не знає, що буде завтра. Тому будуть перерозподіли якісь з земельними участками. Штучний інтелект буде ще далі розвиватися, автоматизація буде дуже сильно розвиватися, цифрові системи. Але поряд із цим, знову повертаючись до перших ваших запитань хороших, людина буде питати, а де я? Де я в цій всій величезній системі? Тому це буде далі якби питання стояти дуже гостро. Загострення буде конфліктів різних. Я не бачу якоїсь там світової катастрофи, але локальні загострення в різних країнах, затяжні конфлікти, заморожені якісь війни з новими фазами напруги, вони будуть і далі.
На вашу думку, наступний рік він все ж таки більше про втрати чи про якісь нові можливості?
А це залежить від самої людини.
Тут справа в тому, що якщо людина бачить втрати, вона буде робити все, щоб у неї щось втрачалося. Якщо бачить людина можливості, вона буде шукати можливості. І ви бачите, як це відбувається в нашій країні. Для когось це страшна історія і втрати людей, а хтось на цьому наживається. Це якщо говорити про негативні аспекти. Да? Хтось каже, о, нормально війна, гроші не заробляю. Але в той же час це може бути і в хорошому аспекті, тому що для когось, наприклад, ну, на жаль, приїзд своєї там землі рідної, яку ти любив, своєї квартири в тому місці, якого вже немає, це дуже велика втрата, і хтось це не переживає, а хтось приїжджає в нове місце і говорить, слухайте, ну для мене це тільки нова можливість. Да? Тому тут залежить тільки від того, як людина і на якому рівні духовності це сприймає, на якому рівні прозріння і власного бажання створювати саме не втрати, а можливості. Це тільки від людей.
Пані Ірина, ну і дуже хочеться почути, знаєте, таке, можна сказати, головне послання, яке б ви хотіли передати глядачам каналу Астрофеномен щодо майбутнього року, що потрібно робити, як готуватися, як потрібно святкувати Новий рік, і, власне, що робити вже зараз для того, щоб 26-й дійсно був, максимально успішний.
Угу. Що потрібно робити, щоб для вас Новий рік був успішним? Найперше, це шукати всередині себе всі опори. Не зовні, а всередині себе. Вибудовувати свій характер, вибудовувати свої внутрішні опори, тому що наше майбутнє, яке зараз, воно нам нічого не гарантує. У нас немає зараз стабільної якоїсь системи, у нас немає постійного миру і невідомо, коли це відбудеться. Да? Тобто для нас, для тих людей, які знаходяться в такому, ну, невідомо коли і невідомо що, і весь час перебувають в стресі, для них, для людей це найстрашніше. А коли всередині є опора, і ти знаєш, що що б не відбулося, ти, власне, всередині себе сильний, в тебе є віра у Всевишні сили, але в той же час ти будуєш свій характер. Тому будьте чесними самі перед собою. Будьте зрілими нарешті, тому що зараз прийшов час, ми до цього часу ще знаходилися в якомусь такому періоді дитинства, дитинськості. Як маленькі діти, щось там все вірили, що хтось із батьків нам подасть ручку, нічого страшного не відбудеться. Ми вже повинні подорослішати. Тому найперше це внутрішня опора, дорослішання, внутрішня чесність до себе і відповідальність за себе, за свій внутрішній стан, за своє здоров'я, за свій вибір. Це ви відповідальні за те, що з вами відбувається.
Тому що, що б зовні не відбувалося, людина дуже живуча істота, якщо вона духовно освічена, якщо вона з характером, вона завжди знає, як їй вижити в любих умовах. Тому <clears throat> не віддавайте свою власну силу сильну страхам, тому що страх буде використовуватися як інструмент управління іншими людьми. Живіть усвідомлено. І навіть коли є страх, усвідомлюйте його. Скажіть, та, в мене тільки що був страх, але я його усвідомила, і це сигнал для того, щоб перебудувати себе. Тобто не віддавати свої сили страхам різним. Жити в правді, як я сказала, навіть якщо ця правда незручна, живіть із правдою, вам чесно буде легше. Дбайте про свою нервову систему, це дуже важливо. Так само, як ви їсте, так само як ви дихаєте, так само ви повинні дбати про свою нервову систему, тому що від неї дуже багато залежить. Тобто спокій. Для цього повинні бути медитативні вправи щодня, а це система, да? Дихання, практики, можливо, ви якісь інші собі знайдіть, цигун, що завгодно, ведичні якісь практики, пранаями, але дуже важливо тримати нервову систему в спокої. Ну і будьте людиною, душею і духом, а не просто роллю. Тому що всі маски вже пора зняти і зрозуміти, хто ми, де ми, як ми і чому ми. І хочу побажати всім, щоб в наступному році ви знайшли себе як особистість, як своє я, яке найбільш цінне у цьому світі. Тільки ваша духовна субстанція, ваше я. А тіло і все останнє, яке ми повинні тримати в порядку, це наш інструмент, яким ми прекрасно тут користуємося. Тому тримайте його в порядку, але пам'ятайте, хто ви.
Пані Ірино, яке прекрасне побажання для наших глядачів, дуже дякую. Що ж, друзі, ми приєднуємося до всіх слів, які сьогодні сказала пані Ірина, і так само вас вітаємо щиро із усіма прийдешніми святами. Пані Ірино, вас вітаємо із Різдвом Христовим, з Новим роком. Бажаємо, щоб у 2026 році дійсно таки був мир, злагода, благополуччя, і щоб ще більше людей розуміли про те, що з пізнанням духовності вони пізнають себе. Дякую вам щиро і до нових зустрічей.
Дякую, дякую і навзаєм всім світла, любові і добра.